У цьому незбагненному світі є вселенська криниця з чистою джерельною водою. А чим наповниться твоє цеберко – справа кожного, зокрема. Зозуля йому відкувала рівно той час, який повинен був бути у нього. Ми всі відбуваємося спочатку на небесах, а потім маємо проекцію на землю. І тут, на тій землі, усвідомлюючи чи ні, творимо свою біографію, творимо фактично історію своєї душі. Древні мали річку Стікс, і був Харон, який перевозив. Юрій Іллєнко мав Дніпро. І 15 червня переплив його саме на уродини свого побратима, свого найбільшого друга, якого любив понад життя, Івана Миколайчука. Там їх багато. Там Лесь Сердюк, там Костянтин Степанков, там Броніслав Брундуков, там Іван Миколайчук, там велика компанія, яка сповідувала душу як божественне. Він до Бога полетів не в гості, а назавжди. Під покровом Божої Матері, бо саме на дев'ятий день народній артистці України, дружині Юрія Герасимовича Іллєнка, Людмилі Єфіменко, він з'явився в стовпі світла і в обіймах Божої Матері, і, піднімаючись вгору, на щастя, помахав їй рукою. Печально те, що більше такого не буде. Печально те, що не вміли шанувати і любити. Але велике щастя в тому, що геній, як годиться, завжди залишає для нас колосальний спадок душі. Доповідна апостолу Петру – це є прецедент в літературі. Такого ніхто не робив. А він відважився, відважився і залишив нам, як заповіт, криницю для спраглих, яка, на превеликий жаль, засипана пісками. Треба конче її очистити. Ми сьогодні говоримо з Юрієм Герасимовичем Іллєнком, який був у Львові 2008 року.